Інструктори з Канади протягом 2 тижнів навчали бійців військової служби правопорядку.
Укриттям, і вони візуально оглядають підозрілу особу.
So they're bringing the suspect back Into the arrest zone behind cover while the other
Руки за спину, двигайтесь в правую сторону.
На цих майданчиках наші армійці опановували правила поведінки з правопорушниками за стандартами НАТО.
Руки!
Stop, and we're going to just insert another person.
Ось в такому спорядженні інструктори тренують наших хлопців. Скажу вам, не дуже зручно, але досить надійно, адже вони дуже добре захищають від ударів. А по закінченню курсів ці костюми подарують нашим військовим.
Починаючи з 2015 року, канадські військові підготували вже тисячу українських бійців за різними напрямками. Серед інших були навчання зі знищення вибухових пристроїв, військово-медичної допомоги та модернізації логістики.
З усіх навчань, які ми проводили, можемо зробити висновок, що українські солдати дуже добре виховані і дуже підготовлені. В них багато досвіду, і працювати з ними – це велике задоволення, і військова поліція не є винятком.
То, що я сьогодні побачив, це дійсно новина для України, для нас, верніше, для військової служби правопорядку, тому що, дай должне, ми трохи, наш менталітет, ми трохи десь боїмося перегнути палку, ми боїмося десь застосувати силу, десь відносимося до цього обережно. Перші курси, які в нас тут проходили у 2015 році, я скажу, що вони йшли, дійсно така боязнь була. І от канадська сторона переламала наш цей менталітет, і ви сьогодні побачили самі, що дійсно це потрібно.
Усі учасники навчання отримали сертифікати. Із двадцятки військових канадці відзначили трьох найкращих. Впевнені, що один з них, Володимир Горбань, сам уже може бути інструктором.
Мені дуже сподобалося дані курси, особливо інструктори, наскільки методика викладання матеріалу, що з української сторони, що з канадської сторони, вони влаштовували додаткові завдання і окремо підходили до кожного військовослужбовця з окремою методикою, щоб все получалося.
Закон про військову поліцію Верховна Рада розглядала неодноразово, проте безрезультатно. Зараз документ знаходиться на розгляді в адміністрації президента. Тим часом канадці не припинятимуть тренування з нашими військовими. Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Час Че.